Вітаю, шановні друзі! Слава Ісусу Христу! Ми починаємо вечірній молитовний стрім, в якому продовжуємо молитись про перемогу України, про визволення нашої держави від російських загарбників. І, до речі, зараз ось вже прочитав коментар, який мені дуже сподобався. Написано, це, типу, моліться про перемогу країни чотириста чотири. Там, ну, тобто, <laughs> якщо заходять росіяни, які намагаються сміятись з нас, з наших молитв, значить, ми правильно молимось, друзі. Продовжуємо наші молитви, продовжуємо це духовне протистояння, бо зараз, на жаль, московити знаходяться під жорстким каблуком сатани і одержимі ненавистю, злобою до України і до всього українського лізуть сюди, щоб знищити наш народ. Тому треба молитись, треба благати Бога про поміч, про захист, про силу для наших військових. І ми це будемо робити, продовжувати, бо це сповідання нашої віри. Я особисто не хочу жити з московитами поруч, доки вони в такому стані, як є. І, на жаль, історія говорить про те, що вони невиправні, не, не, не виправляються, друзі. Тому я хочу жити в окремій державі, хай вони живуть у себе за поребриком, і про це я саме молюся і закликаю до цієї молитви всіх, всіх притомних людей України, бо насправді, як тільки росіяни встановлюють свою владу, владу над Україною, над Україною, одразу починається відвертий, відкритий геноцид українського народу. Господи, дякую Тобі, дякую Тобі за те, що наша країна існує, за те, що є українці, за те, що є прекрасний народ, який Ти створив, Господи, Ти дав нам мову, ідентичність, землю. У нас дуже гарна, цікава, е, багата культура, багата історія. І я дякую Тобі за українців. Я молю Тебе, Господи, веди нас далі, вичищай нас від всієї цієї мерзоти московицької, яку, яку вони насаджали тут в Україні століттями. І, Господи, я молю Тебе, вичисти нас від цього. Вичищай нашу країну від колаборантів, від корупціонерів, бо насправді завжди, завжди українці працювали на себе. І саме московити приходили до нас, Боже, для того, щоб вигнати всіх людей, виселити, знищити людей, які вміли працювати, для того, щоб насаждати своє бажання грабувати, красти, не, е, говорити. Е, е, я вже не говорю, Боже, за їхнє сквернослов'я, за оцю мерзоту, яку вони принесли до нашої країни. Боже, я молю Тебе, захисти нас від цієї злобної нації, е, захисти, даруй нам сили, наснагу вибити окупантів і відновити цілісність нашої держави. Господи, посилай Твою допомогу, благослови наш народ, благослови наших військових зараз, Господи, дай, дай силу, міць, наснагу, мудрість вигнати окупантів. Даруй українці, українцям зараз єдність, збережи нас від, від розбрату, бо насправді постійно московити саме цим користувалися, тим, що українці можуть вільно думати, мають різні погляди, і саме тому вони намагалися довести це до конфлікту всередині країни. Збережи нас від цього, допоможи нас бути єдними в бажанні вичистити нашу землю від московитів, а далі ми розберемося, як, далі, як, як жити потім. Господь, благослови, благослови наших військових, бережи їхнє життя і здоров'я, даруй гарні засоби захисту і гарну зброю, щоб московити тікали звідси. Благослови союзників наших, щоб вони і надалі стояли поруч з нами. Господи, збережи і захисти від цієї злобної тенденції, коли народи Європи, як зараз от є така тенденція, починають е, говорити про те, що допомога буде зменшена, що вона, вони взагалі відмовляться від того, щоб допомагати українцям. Допоможи цим людям, цим країнам зрозуміти, що як тільки, якщо Україна паде, то буде величезна війна, і тоді вони будуть класти життя своїх людей, близьких, рідних, своїх людей, і ця війна прийде до них. Господи, благослови, благослови нас вірними союзниками і допоможи нам разом перемогти цю злобну московицьку імперію. Зруйнуй Московію як, як, як імперію, як країну, зруйнуй, розділи її на окремі держави, національні, Господи, щоб вона зруйнувалася в один день, отак швидко, як колись розпався злобний Радянський Союз, Господи. Благослови, вижени від влади Путіна і його злобну шайку, щоб вони не могли губити людей. Господи, молим Тебе про цю милість до нас і до самих московитів, бо вони, на жаль, в своїй е, злобі, в своїй тупісті не розуміють, що саме вони йдуть і віддають своє життя за яхти Путіна і його банди, за їхні дворці, е, палаци. Господи, е, молим Тебе, зруйнуй цю злобну імперію, і щоб люди прийшли до тями, щоб вони звільнились від цієї злобної ментальності, яку їм насаджали е, стільки років. Господи, ми молимо Тебе про те, щоб Ти благословив, благословив е, нашу країну і поклав край війні через нашу перемогу. Твори Твої дива, Господи, твори Твої дива, щоб ми бачили, що Ти продовжиш стояти з нами поруч, що Ти захищаєш нас. Роби Твої дива, Господи, щоб наша віра міцнішала. Роби Твої дива, щоб росіяни в страху тікали з нашої землі. Господи, роби Твої дива, щоб увесь світ прославив Тебе і щоб весь світ визнав, що Україна перемогла, саме завдячуючи Твоїй силі, Твоїй допомозі, Твоєму благословінню. Боже, визволи нас від окупантів, захисти від зла. Почуй наші молитви, і хай ім'я Твоє прославляється. Бережи нас в цій ночі. Ми дякуємо Тобі за все. Хвала Тобі, вклоніння Тобі, Отець і Дух Святий. Амінь. Друзі, вітаю всіх, хто доєднався до, до стріму. Ділитесь, діліться цим відео, ставте вподобайки, бо це надасть, ну, так працює YouTube. Більше людей побачать це відео, до, до, доєднаються до молитви, і просто закликайте людей до молитви, бо насправді, насправді саме наше, наше молитовне служіння, наша молитовна боротьба, вона, вона надасть поштовх і боротьбі фізичній. Тому хай Бог береже всіх. До зустрічі завтра вранці, захисту Божого і скорої перемоги.